Вітаю, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури. Якось один французький філософ зауважив, що Бальзака не завадило б читати в усіх комерційних, тобто пов'язаних із торгівлею, училищах, оскільки з його творів можна дізнатись про закони кредиту, купівлі і продажу, про правомірність угод та багато інших тонкощів ведення бізнесу. Не знаю, чи дослухались до цієї поради на батьківщині письменника, а от в Україні кілька років тому з'явився чат-бот на ім'я Гобсек, що мав допомагати користувачам, зокрема із судовими позовами в разі прострочення боргу. Отож, про реального Гобсека, якщо так взагалі можна сказати про вигаданого персонажа, із одноіменної повісті Бальзака йтиметься на нашому занятті сьогодні. Одну з ілюстрацій до цього твору ви зараз можете бачити на екрані. Насамперед варто зауважити, що повість Гобсек спершу була не такою, як ми читаємо її сьогодні. І я зараз не про скорочену версію з хрестоматії. Пам'ятаєте, що Бальзак просто рекордсмен із переписування? Так от, цей твір він кардинально змінював кілька разів. Спершу це була повість, яка називалась «Небезпеки безпутнього життя». І вона майже повністю була присвячена Анастазі де Ресто та її особистому життю. Гобсек у своєму першому варіанті був значно симпатичнішим. Допоміг Дервілю, пробачив борг Фанні Мальво, врятував сім'ю де Ресто від банкротства. А у фіналі навіть став депутатом. Доволі сучасний геппі-енд, чи не так? У другому варіанті твір називався «Батечко Гобсек». І тут уже на перший план виходить Гобсек. Цікаво, чому Бальзак передумав і зробив уже лихваря головною постаттю в творі? Чи не насідали на нього саме в той час кредитори? Автор не тільки виводить Гобсека на авансцену, а й позбавляє його багатьох позитивних рис. Змінює фінал і зосереджується на маніакальній пристрасті Гобсека до збагачення. Через кілька років повість уже під назвою «Гобсек» входить до сцен приватного життя, тих, що у складі етюдів про звичаї людської комедії. Щоб пригадати структуру епопеї, погляньте на екран. Цей твір був одним із перших, який автор свідомо писав як частину людської комедії. Тут з'явились і перші перехідні герої Бальзака – Растіньяк, Б'яншон, Дервіль та інші, які пройшли через подальші його повісті та романи. Отож, головний персонаж повісті – Гобсек – лихвар. Лихварями називали людей, які позичали іншим кошти під високі відсотки під заставу майна.
Певний час у Європі професія лихваря вважалась ганебною і навіть іноді каралась на рівні з убивством. На початку сімнадцятого століття лихварство узаконили, але стягувати надто високі відсотки все ж заборонялось. Та в дев'ятнадцятому столітті обмеження зняли. Відповідно, багато людей почали займатися таким бізнесом. У цій повісті Бальзак вдається до техніки промовистих імен. Адже прізвище головного персонажа походить від нідерландського слова «гобсек» і означає людину, яка наживається на інших або жорстоко поводиться з ними. В українській мові відповідниками до нідерландського «гобсек» є живоїд або глитай. Пригадайте, чи стикались ви з персонажами із промовистими іменами раніше? Особливістю повісті «Гобсек» є те, що вона написана як розповідь у розповіді. Щось на кшталт принципу матрьошки, ляльки із вкладених одна в одну фігурок. Другорядний персонаж, адвокат Дервіль, кадр із фільму, з яким зараз на екрані, у салоні віконтеси де Гранльє розповідає історію, свідком якої він став, тобто історію про Гобсека. Літературний прийом розповіді в розповіді, або, як ще його можуть називати, оповідання в оповіданні чи обрамлення, введення одного твору в інший був доволі типовим для дев'ятнадцятого століття. Отож, повість складається з трьох історій. Перша – історія оповідача адвоката Дервіля. Друга – історія старого лихваря Гобсека. Саме ця історія є центральною. Третя – історія родини Дересто. Виникає запитання, навіщо Бальзак так все ускладнює і вводить Дервіля оповідачем, якщо і сам міг розповісти всю історію? Річ у тім, що автор, звісно ж, усе знає про свого персонажа, а Дервіль розкриває Гобсека поступово, разом із читачами. Читачеві так цікавіше, оскільки він дізнається історію від, так би мовити, незацікавленої особи. Тож прийом розповіді в розповіді дає нам сприймати Гобсека під різними кутами – очима його клієнтів, очима Дервіля і очима самого лихваря. Клієнти, звісно ж, бачать Гобсека, зображення якого зараз на екрані, безсердечним і скупим. Дервіль спершу теж називає лихваря людиною-автоматом, людиною-векселем. Вексель – це борговий документ про обов'язкову сплату боржником грошей у вказаний строк. Однак говорить, що своїх дітей у разі смерті залишив би Гобсекові. Промовистий факт, чи не так? Дервіль каже, що у Гобсекові, цитата, «живуть дві істоти – скнара та філософ, істота підла та мисляча». Філософом Гобсека називає і граф де Ресто.
Сам Гобсек говорить, що в нього, цитата, «принципи змінювались згідно з обставинами, доводилось змінювати їх залежно від географічних широт». Нам відомо, що лихвар багато подорожував, і в цих мандрівках навчився, як хамелеон, мімікрувати під середовище, підлаштовувати свої погляди, цінності і думки. Залежно від того, що прийнятно чи неприйнятно в певному середовищі. Він додає, що, цитата, «нема на землі нічого міцного, є тільки умовності, і в кожному кліматі вони різні». Погодьтесь, звучить доволі таки по-філософськи. Головний персонаж повісті переконаний, що за допомогою грошей володіє світом. Адже боржники певним чином залежні від лихваря. І Гобсеку здається, що через це він має право розпоряджатися життями й долями цих людей. Цитата. «Хіба можуть у чомусь відмовити тому, у чиїх руках мішок із золотом? Я досить багатий, щоб купувати людську совість, починаючи із секретарів і кінчаючи полюбовницями. Хіба це не влада? Хіба не могутність?» Як вважаєте, чи могли б такі слова належати комусь із наших сучасників? Гобсек не помічає, що це вже не він володіє грошима, а гроші володіють ним. Адже метою для лихваря не є блага або речі, які можна придбати, чи прагнення і забаганки, які за допомогою грошей можна задовольнити. Це просто божевільна пристрасть накопичення, що врешті-решт знищить його. Коли Гобсек помирає, усе в його будинку завалене провіантом, який той скупився продавати, щоб не продешевити. Усе кишить червами, комашнею і сповнює помешкання жахливим смородом. Автор вважав, що думки матеріальні, і через зогнилі продукти та захаращене житло матеріалізував маніакальну пристрасть Гобсека. Така от метафора змарнованого життя. Варто пам'ятати про те, що погляди лихваря формувались поступово. І те, яку людину ми бачимо в конкретній повісті, це підсумок його життєвого досвіду, спостережень, розмірковувань, взаємодій з іншими людьми. Адже в молодості Гобсек був іншою людиною. Можливо, вам доводилося чути, що те, як ми себе сприймаємо і якою людиною стаємо, багато в чому залежить від нашого оточення. Можемо лише здогадуватись, які ж люди оточували Гобсека, щоб сформувати в нього такий світогляд. Згадаймо про фішечку Бальзака – портрети персонажів. Думаю, що на промовисту зовнішність Гобсека ви звернули увагу. Жовтава блідість, тонкі губи, довгий ніс, жовті, майже без вій очі.
Бальзак змальовує картинку типового скнара. Так-так, саме типового. Бо Гобсек – типовий образ. Як пояснював сам Бальзак, тип – це персонаж, що узагальнює в собі характерні риси всіх тих, хто з ним більш-менш подібний. Тобто приблизно всі лихварі, на думку Бальзака, виглядають десь так, як на цьому зображенні на екрані. Одна невеличка підказка. Погляньте, будь ласка, на екран. Ось це не Гобсек, як часто можна побачити в інтернеті чи навіть у підручнику, а Скрудж із різдвяної пісні в прозі Чарльза Діккенса. І пригадаймо про любов Бальзака до опису інтер'єрів. Що можемо сказати про Гобсека, дізнавшись, де він живе? Адже його дім – це похмурий, вологий будинок без подвір'я. Цитата. Його кімната, де все було охайне і потерте, починаючи з зеленого сукна на письмовому столі до килима над ліжком, скидалась на холодну оселю самотньої старої діви. Узимку головешки в каміні, завжди присипані купкою попелу, диміли, ніколи не розгоряючись полум'ям. І все ж образ Гобсека складний і неоднозначний. З одного боку, він раб грошей, хоча й вважає себе їх володарем. А з другого, він розумний, проникливий, працелюбний і педантично чесний. Не випадає заперечити, що всього в житті Гобсек досягнув лише своїми силами і наполегливістю. Хоча його наполегливість і не всім була до душі. У роботі використовує лише дозволені з точки зору закону методи. Недаремно Дервіль називає його найчеснішою людиною в Парижі. Лихвар вимагає від своїх клієнтів виконання взятих на себе обов'язків, адже й сам завжди дотримується цього принципу. У людях цінує працелюбність, чесність, порядність. Гобсек допомагає Дервілю, даючи кредит. А коли адвокат запитує, чому лихвар навіть зі свого друга брав такі величезні відсотки, той відповідає, цитата, «Я тебе звільнив від вдячності, давши тобі право вважати, що ти мені нічого не винен. Тому ми з тобою найкращі друзі в світі». Повість Гобсек поєднує в собі риси романтизму і реалізму. Бальзак дуже точно відображає реальне життя певних прошарків французького суспільства того часу. Детально описує механізм позичання грошей, кількість відсотків. Це все ознаки реалізму. Про риси романтизму в творі свідчить самотність і загадковість багатія. Точно невідомо, хто він, звідки приїхав, де нажив свій величезний капітал. Цей персонаж по-романтичному контрастний, водночас скнара і філософ.
Отож, сьогодні на занятті ми з'ясували, навіщо Бальзак використовує прийом розповіді в розповіді, що образ Гобсека зовсім неоднозначний. Він хоч і скнара, але своїх дітей Дервіль віддав би виховувати саме лихвареві. Та спостерігали, як на практиці автор використовує свої улюблені засоби характеристики персонажів – портрет та інтер'єр. Читайте літературу і відкривайте в ній щораз себе і світ навколо. Дякую за урок. До зустрічі!